Настала прекрасна зимова пора, час новорічних та різдвяних свят у родинному колі. І кожна господиня хоче, щоб в її оселі було затишно та святково у ці прекрасні дні. Ми завітали до Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну, щоб дізнатися, як можна стильно та вишукано прикрасити свій дім до нового року.
Доброго дня! Мене звати Катерина Сапіга, я діючий флорист та викладач у Херсонському вищому професійному училищі. Викладаю флористику. Отже, сьогодні я хочу вам розказати та показати, як можна прикрасити свій дім у новорічні свята, зробити таку гарну чудову зимову композицію, що буде прикрашати ваш святковий стіл. Отже, для композиції я обрала такий бамбуковий посуд. Гілки нобіліса – це нормандська піхта, яку ми замовляли з Голландії, також декоративні елементи, кульки новорічні. Такі в нас були скибочки засушеного лайму, які завосковані, бавовна, штучний сніг. Діти в нас консервували попередньо в техніці кристалізація сухоцвіти, також коробочки лотоса, кульки, інструмент. У посуд ми обов'язково кладемо флористичну піну, на яку ми будемо закріплювати всі наші матеріали. Починаємо з встановлення гілок нобіліса. Зразу хочу сказати, чому я саме обрала а, цей варіант е, ялинки. Так? Е, нобіліс має таку дуже м'яку структуру, такі гілочки, що зовсім не коляться. А також найголовніша його властивість, що він не осипається на стіл. І навіть коли він висохне, він зберігає свої властивості, він лише трошечки змінює колір.
Для того, щоб встановити гілочки нобіліса, попередньо в нас встановлена флористична піна у посуд. Використовуючи флористичний ніж, ми трохи зачищуємо деревину, що міститься на гілочках. На що ми це робимо? Для того, щоб краще гілочка вставилась у нашу флористичну піну, а також для того, щоб вийшла е, смола, що міститься у гілочках. Також нобіліс має дуже е, такі різнобарвні відтінки зеленого та такого сизо-зеленого кольору, який дуже е, характерно підходить нам для новорічних свят. Якщо ви не можете використовувати гілочки нобіліса, ви можете використовувати будь-яку ялинку або е, піхтові рослини, що визивають у вас асоціації з Новим роком. Тобто це може бути сосна, так, це може бути піхта, це може бути будь-який сорт ялинкових. Так, зараз я е, встановлюю гілочки у посуд, обираючи таким чином, знизу повинні бути найбільші, щоб вони закрили нам діаметр посуду, а також нашої технічної внутрішньої частини. Це наша фонова картина, що буде нам давати новорічне свято. Ви можете використовувати новорічні гірлянди. Якщо вони у вас є та вони на батарейках, вони дуже гарно будуть виглядати у цій композиції. Також дуже хочу зауважити про важливість роботи в рукавичках, коли ви працюєте з рослинами, що містять смоли або якісь маслянисті такі концентровані речі. Це запобігає алергічним реакціям контакту зі шкірою, а також не збуджує будь-які негативні реакції для вашого організму. Це дуже важливо – працювати у рукавичках. Ось ми вже закінчили встановлення гілочок нобіліса у посуд. Наш кошик майже залишився пустий, але в нас є ще трохи гілочок, і якщо нам треба буде задекорувати ще деякі елементи, ми їх зможемо використовувати. Зараз я хочу встановити свічки, що будуть в нас у композиції, потім ми їх гарно запалимо.
Свічки встановлюються непросто. Для цього використовуються бамбукові шпажки, які в нас заходять в оазис. І ми їх ставимо трошечки вище рівня для того, щоб, коли вона буде горіти, для того, щоб вона нам не поплавила флористичну піну. Ми використовуємо, використовуємо в даному випадку два кольори, червоний і сірий, та виставляємо їх поряд, але трошечки на різних рівнях. Зараз ми будемо встановлювати декоративні елементи. Для початку ми виставимо білий колір та його відтінки. Також в нас усі кульки новорічні, які є у кожного з вас вдома, встановлені на флористичні шпажки та затейповані тейп-стрічкою. Але якщо ви це робите в домашніх умовах, декорування тейп-стрічкою не є обов'язковим елементом, але є обов'язковим елементом для флористів. Тому я розповідаю, як це зробити вірно, але для домашніх умов можуть бути винятки. Для чого взагалі використовується тейп-стрічка? Для того, щоб наших бамбукових шпажечок не було видно. Навіть якщо нам треба змінити рівень, зеленого кольору майже не видно на фоні зелених гілочок, тому що у флористиці зелений колір є технічним кольором. А також зараз я беру коробочки бавовни. Їх можна придбати у магазинах декору або е, всяких майстернях для творчості, а можна зробити власноруч з використанням звичайної вати. Також е, зараз ми встановлюємо в своїй е, масі біл, білий колір. Е, Виставляємо ми білий колір рівномірно, але згідно законів флористики. Коробочки бавовни, вони надають такої теплоти домашньої. Вони дуже гарно виглядають у зимових композиціях. Зараз я беру сухоцвіти і також їх використовую у зимових композиціях. Кристалізація взагалі такий чудовий зимовий спосіб консервації рослинного матеріалу, тому що ніби засніжені такі елементи в нас є, які покриті льодовою корочкою, це надає дуже гарного зимового настрою. Також в нас є такі звичайні гілочки дерев, що покрашені в білий колір. Білий колір в нас є основним.
у зимовій флористиці, тому ми додаємо ще такі декоративні елементи, що визначають настрій нашого свята. Зараз ми будемо використовувати червоні елементи. У нас є червоні кульки, попередньо поставлені на бамбукові палички, які будуть також стояти у нашій композиції. Чому саме червоний колір, а не, наприклад, коробочки лотоса? Тому що вони мають такий природній колір та характер. В нас ще є штучний сніг. І коли ми зробимо, вже, вже майже завершимо робити композицію, цей штучний сніг може нам додати білого, якщо нам його не вистачить, і саме на коробочках лотосу або на воскованих слайдах лайму. Тому е, зараз ми виставляємо саме червоний колір. Композицію я роблю багаторівневу. Чому? Для того, щоб вона продивлялась під різним кутом, з різного ракурсу, вона була різною, щоб вона не була такою зализаною або не мала якогось е, жорсткого е, формування. Тому що е, різдвяні композиції, вони дуже динамічні. Е, зараз ми завершили встановлення червоних кульок і будемо встановлювати натуральний матеріал, а це сушоні коробочки лотоса. Вони також додають такої домашньої, дуже гарної якоїсь європейської атмосфери. Так, у Європі дуже багато використовують природних матеріалів. Вони їх декорують, а е, так як флористична композиція на стіл – це більш європейське таке направлення, то ми маємо дотримуватися матеріалів, які вони використовують у своїх роботах. Встановлюючи е, природній матеріал, він майже весь однакового кольору, ми його розподіляємо рівномірно по всьому, по всій композиції. Слайди лайму в нас восковані, тому вони мають е, такий білий трошки наліт, який ми можемо, е, от трошки я мало відрізала, тому я допрацьовую цей момент. Він надає такий легкий відтінок, восков, техніка воскування, е, теплий, дуже ніжний.
І трохи такий, знаєте, домашній момент. Зараз ми завершуємо нашу композицію, доставляючи малесенькі гілочки нобіліса там, де нам його не вистачає. Ви можете цю композицію подивитися з різних кутів, де вона у вас буде стояти, та додати трошечки гілочок, якщо це необхідно. Зараз мене все влаштовує, все стоїть на своїх місцях. Гілочки я додала згідно законів та правил флористики. Я трохи хочу засніжити нашу композицію, щоб додати більшої ще зимовості та новорічного настрою. Я використовую штучний сніг та додаю його місцями, а також на наш природній матеріал. О, штучний сніг не осипається. Нашу композицію завершено, але для того, щоб пройнятися духом Нового року, нам не вистачає запалених свічок. Отже, мені дуже хочеться запалити новорічний настрій у ваших домівках та у ваших серцях. Наша зимова композиція готова, тож нехай вона прикрашає ваші оселі в новорічні свята. Якщо ви бажаєте навчитися творити такі неймовірні композиції, запрошуємо вас до нашого Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну на професію флорист.